Привіт, друзі! Ми продовжуємо розмову про різні AI-асистенти, і сьогодні подивимось на плагін для Jira, який називається. Як він називається? Який називається AI Requirements Copilot for Jira. Ну, значить, ми вже бачимо, що в творців AI-асистентів дуже погано з фантазією. Бо всі чи майже всі от такі асистенти мають в назві слово Copilot, і якщо ми будемо мати ще там 5-6 таких Copilotів, вже дуже складно буде спілкуватися. Але менше з тим, давайте проведемо тест-драйв. Сьогодні я буду робити це одночасно із вами, бо я ще, ну так, дуже-дуже поверхнево подивився його. Будемо розбиратися разом. Одразу скажу, що це не Revo, точніше, не Rovo, не той нативний атласіновський AI Assistant, його ми ще не бачили. Він доступний зараз в версіях Premium і Enterprise в Jira, тобто, якщо у вас якраз така версія, ви вже можете їм користуватися. Я поки не можу, тому будемо більш дешевий аналог AI Requirements Copilot для Jira від якоїсь компанії RecTech. Окей, погнали! Що ж, на тест-драйві в нас отакий от AI Requirements Copilot for Jira, компанія RecTech. І я пропоную почати з того, щоб налаштувати цей застосунок, цей плагін, бо тут нам потрібні будуть деякі налаштування. Так, йдемо в Manage Apps, ось він. Ага, Configure. Одразу скажу, що цей Copilot, він не такий потужний, як Copilot for DevOps, той, що ми дивились раніше. Я думаю, що ви бачили це відео. І він не створює, власне, сам якісь тікети в Jira, але допомагає вже створений тікет перетворити на щось, ну, більш притомне. В налаштуваннях ми бачимо відповідні кнопочки, які можуть бути використані, коли ми користуємося цим застосунком. І от ми можемо їх тут поедітати. Бачимо, що є по дефолту 5 кнопочок, 5 функцій. У нас є User Story, Functional Requirement, Create Test Case, Review Requirement і бачимо якийсь admin guide, на який навіть не придумали промпт. Що ми тут можемо зробити? Чи мені подобається цей якраз Copilot, що тут можна едітати промпт, і він буде, по суті, працювати так, як ви його налаштуєте. От мені насправді не подобається цей промпт Transform this requirement into a clear and concise user story format following Scaled Agile Framework. У мене, ну, взагалі інший контекст. Тому ми підемо зараз до мого AI-асистента з Custom GPT. Хто не дивився попередній або один з попередніх випусків, де ми розглядали саме, як зробити Custom GPT, Підіть і подивіться його спочатку, бо я буду перевикористовувати те, що ми зробили там. Так, MyGPTs, тепер вони тут знаходяться. Окей, погнали. І знайдемо мого User Story Creator. Підемо в Edit. І тут будемо використовувати якраз ті промпти, які ми створили, а саме для User Story. І от такий от я хочу весь промпт. Отак. Та я думаю, що ця частинка мені потрібна. І вставити сюди. В принципі, це дозволено. Functional requirement мені тут не дуже цікаво. Create test case можемо спробувати і review. Давайте збережемо і підемо створювати user story. Create story. Та давайте, бачите, тут я не можу ще користуватися цим copilot. Мені потрібно обов'язково створити цю сторію. Давайте назвемо її Create Course. Та? Пам'ятаєте, в нас була в попередньому, знову ж таки, випуску щось по типу Create Course. Подивимося, як він з нею впорається. Create. І тепер перейдемо безпосередньо на саму сторіку. Бачите, тут ми вже можемо використати якісь апи, і в даному випадку це буде наш Requirements Copilot. Він нам відкриває оці свою функціональність. Ну і мені цікаво тут саме User Story. Давайте спробуємо цей функціонал. Так, він тут, бачите, підсвічує мені, який промпт там був. От я його використав, і він мені створив сторіку. As an instructor, I want to create an online course so that I can share my knowledge and reach a wider audience. Окей, подивимось на acceptance критерії. Instructor can input course title, description and objectives. The instructor can upload course materials. The instructor can set the course price. Слухайте, ну це дуже high-level ні, як на мене, критерії. Ми зараз подумаємо, як тут бути. Давайте скажемо "The instructor can set the course price availability" і зробимо це окремою сторікою і поекспериментуємо з цим. Але побачимо, що формат він витримав. Чи можу я едітати цю сторіку на цьому етапі? Ні, він мені просто це пропонує. Ага, і тепер, якщо я обираю Replace Description, а ну-ка, він має прописати це вже в саму сторіку. Так, він це зробив. І тут це вже editable все. Тобто ми бачимо, є табличка, та ми бачимо, що тут залишена секція дизайну, ми можемо тут навести якісь там трошки красоти, та візьмемо це там зажирнім, як то кажуть, і roles and permissions. Та? Але от бачу, що насправді, на відміну від того, що зробив ChatGPT, що я просто потім вставив сторіку, тут все ж таки трошки гірша робота пророблена, хоча теж на доволі високому рівні. Є деякі моменти, які треба було пофіксити. Цікаво він. Бачите, не так якісно насправді побудував, як в попередньому блозі мені побудував просто нативний ChatGPT.
Мені здається, тут використовується та сама модель, тобто модель, яка називається 4O Mini. Рівень acceptance критеріїв дуже абстрактний, дуже high-level ний. Тепер давайте спробуємо ще одну сторіку. Я отам скопіював нам description. The instructor can set the course price and availability. Та? І давайте скажемо set the course price. Це буде назва нашої сторіки, та і от такий невеличкий description. Збережемо. Я хочу подивитися, наскільки він може створити, ну, якісну сторіку з детальними критеріями. Мені здається, що з тим мінімумом контексту, який в нього є, йому це буде складно робити. Але механізм, та, як мінімум механізм ми можемо перевірити. Значить так, от моя сторіка, знову ж таки, запускаємо оцей apps, запускаємо цього Copilot і знову ж таки пробуємо створити user story вже по такому description і неймінгу. Та? Він, по ідеї, візьме це все into account. Значить, user story в нас: as an instructor, I want to set the course price and availability so that I can manage my course offerings effectively. Дуже, як сказати, абстрактний so that. Та? Знов ж таки, ми бачимо, що йому дуже сильно не вистачає контексту, та, бо тут просто описано одне речення, і він намагається щось придумати, але от на такому наборі вхідних даних, ну, якість дуже складно підтвердити, поки мене вона не задовільняє. Подивимось на критерії. Їх чотири, це вже добре, бо іноді ці моделі, вони йдуть по одному такому паттерну, типу завжди 5 критеріїв, умовно, там завжди 3 ролі, або там завжди там 5 епіків, чи епік завжди розбивається на 7 user story, от якась така от є послідовність. Тут бачимо, що 4. Але які? The instructor can input a price for the course. The instructor can select the availability status of the course, available чи unavailable. The system saves the course price and available settings. І the instructor receives a confirmation message after successfully setting the price and availability. Окей. Що мені тут не подобається, що тут тільки happy path розписаний і теж занадто high-level но. Давайте спробуємо поміняти промпт і додати туди, щоб він always consider unhappy path або exception cases, або scenarios, щось таке. Так, давайте знову ж таки edit buttons. І в цьому промпті напишемо. Упс, так. Ага. Always. Не дуже зручно, він мене пригає екран. Always. Я, по суті, не бачу екрану, бачите, він постійно пригає. Це бага. Always consider
Unsuccessful flows or cases in acceptance criteria.
Я не бачив, що я набирав. <laughs> Бачимо, що деякі помилочки. Та, але це дуже незручно. Едітати промпт тут незручно. В принципі, це конфігуратор, ми з ним часто працювати не будемо, але, напевно, workaround може бути готувати промпти в якихось текстових документах і потім просто вставляти сюди. І якщо потрібно edit робити, то едітати знову ж таки в текстових документах. Ну, але це незручно, це дратує. Тепер я зберіг цей конфіг і хочу піти назад в мій проєкт, піти до цієї сторіки і спробувати, чи я зможу її поміняти. Тепер в мене новий промпт, і я знову ж таки обираю user story. Він тепер має взяти все це до уваги, та не тільки назву, тобто в нього більше контексту, і він створює іншу сторіку. Давайте подивимось. Тут же 6 критеріїв. As an instructor, I want to set the course price and availability so that I can manage my courses offerings effectively. Ну, все також не про що. Причому тут effectively, чесно кажучи, от воно ліпить тут завжди. Та? Ну, ми вставляємо price, та, як мінімум, щоб я міг, напевно, ну, заробити гроші, та, чи продати цей курс. Це, напевно, ціль, щоб на нього ціну ставити, а не щоб менеджити його effectively. Що за бред, блін? Вибачте. Так, тепер acceptance criteria. Instructor can input price for the course. Instructor can select availability. The system saves the course price availability. The instructor receives a confirmation message after successfully setting the price and availability. Так, окей, ну це дуже базово. В принципі, ще подивимось на Data Dictionary зараз, але що він додав? If the instructor inputs an invalid price, negative or non-numeric, окей, це вже краще, an error message is displayed. Врахували негативний сценарій, валідацію якусь. If an instructor fails to select an availability status, an error message prompts them to make a selection. Ага, тобто без статусу ми не можемо зберегти. Ну це вже краще, та? Бачите, трошки поедітили промпт. Я думаю, людина та от бізнес-аналітик, lead, який буде сетапити ці всі рули в системі в майбутньому та в моїй картині майбутнього, можете про це теж подивитися відео. Так там декілька ітерацій буде потрібно, щоб налаштувати ці промпти, а далі ми вже будемо розуміти, який є промпт ефективним для якого сетапу. Давайте скажемо Replace Description. По ідеї він мав би переписати повністю, та там була ще інша кнопка, яка додасть це все нижче, але бачу, що тут дуже такий скромнесенький Data Dictionary в нас course price, the price set for the course description. Та пам'ятаєте, який класний Data Dictionary мені робив ChatGPT? От тут і близько такої якісті нема. Цікаво чому? Тому що модель, по ідеї, така сама. І availability. The status indicates the course is available or not. Тобто це більше навіть не Data Dictionary, а якийсь glossary, бо він просто пояснює, що означають ці філди, але не показує, які туди інпути можна ввести, чи вони required, чи не required, чи вони там, ну, якого типу field, та і так далі. Цього всього нема. Погано. Якість мене не задовільняє. Можливо, потрібно мати більше контексту.
Я собі уявляю так, що в майбутньому я проводжу, наприклад, сесію з клієнтом, ця сесія пишеться AI-асистентом, AI-асистент вже з того транскрипту робить таке summary по фічах і ключових критеріях або там функціях. І далі ми оцей опис кидаємо в сторіку, і воно трансформується в сторіку, і це б мало працювати краще. Але на таких мінімалістичних інпутах воно працює не дуже класно, хоча, ну, формат тримає, якби функціонал, типу взяти промпт і використати промпт працює, але знову ж таки якість поки мене не задовільняє. Тобто я не в такому захваті, як я був від Copilot for DevOps. Там скоріше я був в захваті не від якості аутпутів, а від можливостей інструмента, трансформацій та цих речей, створення айтемів в беклозі, тут такого нема, створення діаграм, тут такого нема. До речі, можемо перевірити, давайте не поспішати. І створення оцих прототипів. Тут такого точно нема, це вже я знаю. Окей, давайте про test case спробуємо. Та? От, наприклад, окей, мені подобається ця сторіка, ну create test case. Що він зробить? Так, він створив test case. Я в тест-кейсах не дуже шарю. Давайте подивимось. Test steps, action, navigate to the course setting page. Далі, the course setting page is displayed. Expected result, окей. Action, input valid course price and select availability status, test data, course price, цей, <laughs> сотня, availability available, expected result, воно має зберегтись. Ну і, власне, вводимо якусь діч, і воно має видасти ерору. Може, тестувальники можуть написати, до речі, в коментарі, але мені здається, це теж такий дуже поверхневий test case. Ну, які вимоги, такий test case, насправді. Але цікаво, що тут далі. От якщо я нажму Replace Description, він, по суті, перепише мою user story. Мені б цього не хотілося. Тому я нажму Append Description. І як ми бачимо, тут нема можливості створити додатковий тікет. Та? В нормальному світі, скоріше за все, тест-кейси були б іншим типом issue, або взагалі там зберігались, можливо, там в іншій системі. Я, чесно кажучи, не в курсі. <laughs> По-різному може бути. Але тут воно може лише додати його знизу, і бачите, test case лише один. Ну і давайте тепер перевіримо review. Як працює функція review, а потім спробуємо ще і навчити його робити діаграму, ну і по тому все, тест завершиться. Значить так, він зробив review, і що він нам каже? The requirement is verifiable. Ну, він сказав, що це verifiable, прекрасно. А які improvement ideas? Specify the format and constraints for the course price input. Тобто треба додати оці от constraint, додати формати. З цим я погоджуюсь насправді, там мені цього тут не вистачало. Чому ж ти це не зробив?
<laughs> Питання, та, до AI-асистента. Include the user interface mockups, згоден, or design references for the course setting page to clarify layout and design expectations. І add detailed error message for each validation scenario to ensure clarify for the instructor. Це прекрасно, та я з цим погоджуюсь, але чого тут не вистачає, і знов ж таки, що було, як мені здається, або потенційно було в Copilot for DevOps, я не можу імплементнути ці рекомендації за допомогою AI-асистента. Мені, типу, він підказує, що робити, а я тепер маю це зробити самостійно. Питання тоді: окей, якщо ти знаєш, як краще зробити, <laughs> чому ти так одразу не зробив? От єдине, що він нам дає, replace description або append description. Ну, давайте зробимо. Давайте зробимо replace. Подивимось, чи це от фігня получиться, чи ні. От я сказав replace, і що він зробив? Так, получилась фігня. Він, по суті, замінив цю сторьку повністю лише на опис рекомендацій. Блін, а як тепер повернутися? Вона ж в мене не збережена. Якщо я не хочу зберігати. Воно тут автоматично зберігається, <laughs> мені здається. Блін. Set up the course price. Ну так, тепер в мене тут лише description. Добренько, давайте тоді спробуємо ще погратися з діаграмами. Ну, тобто, бачите, що сирий функціонал насправді не дуже зручний. Та, зручно, що воно тобі робить це вже прямо тут в тікеті, але якість аутпутів при мінімальних інпутах гірша, ніж у чату GPT, у Custom GPT, який ми тестили там в одного з попередніх блогів. Це перше. По-друге, дуже незручно цей функціонал, де amend лише або replace. Нема можливості створити додаткові issues, тікети чи щось таке. Ну і рекомендації не можна застосувати. Та сказати, а застосуй ці рекомендації. В чаті GPT це абсолютно легко і круто робиться. Наскільки я бачив то, що робить Rovo, та от той нативний Atlassian асистент, там це діалог, та постійний діалог з тим асистентом. Він там теж має свої нюанси цікаві, він не такий самий, як Copilot for DevOps, там воно по-іншому працює, але до того, сподіваюсь, доберемось якось потестити. Ну, давайте спробуємо останній крок. Та от раз така прийшла ідея, давайте знову ж таки спробуємо його навчити робити діаграми. Ну, точніше, додати йому таку можливість, вчити ми його не будемо. Ми знаємо з вами, що чат GPT, ну або ці моделі, вони поки не дуже класно з діаграмами працюють, але хоча б зрозуміти, чи ми можемо надати таку можливість. Тобто, знову ж таки, йдемо в конфіги. Йдемо сюди, і замість, наприклад, абсолютно непотрібних functional requirements, скажемо, Activity diagram. І скажемо create activity diagram with UML best practices. Якось так. Просто на ходу цей придумав промптик, зберіг. І йдемо тепер знов ж таки до мого проекту. Давайте тоді вже Create Online Course. Тут хоча б якісь є вимоги. До речі, тут, бачите, в Data Dictionary він type все ж таки зазначив, та? Хоча в іншому кейсі він не зазначив. І що цікаво, все ж таки немає required field чи не required, хоча, як на мене, це, ну, доволі важлива інформація. Окей, давайте спробуємо тепер Activity діаграма. Бачите, вона тут є. Ну, що ти зробиш? Processing. О, супер! Бачите, який класний output. От така от Activity діаграма. Тобто він мені написав її і сказав: "Чувак, зроби краще сам. Ти ж знаєш, що я не дуже це вмію робити. Давай ти сам, от тобі степи, намалюй сам". Ну, коротше, так. Не можу сказати, що я в захваті, як я був від Copilot for DevOps. Цей плагін, він має право на життя, але він, ну, такий собі. Каструбатий, як на мене, доволі сильно. Звісно, ми не могли очікувати дуже якісні результати. Ну, але той самий Custom GPT видавав при таких самих абстрактних інпутах значно кращі аутпути, як на мене. Там був діалог, ми могли прям спілкуючись, спокійно доробити цю сторьку. І нам залишилось би мінімум вже мануальних втручань. Тут мануальних втручань потрібно все одно багато. І, ну так, як база, типу, зроби мені, а я потім буду редагувати, та хоча б там формат той самий він може витримати як template. Окей, це, ну, якась користь в цьому все ж таки є, але вона не настільки висока, як були мої очікування. Ну і при тому, що я зараз на free trial, а це взагалі-то платна штука. Мені здається, щось приблизно 10 баксів на місяць. Ага, 5 баксів на місяць. Ну, слухайте, 5 баксів — це недорого. В принципі, своїх грошей воно коштує, скажімо так. Ну, більше 5 баксів я б, напевно, не хотів би за це платити. На цьому все. Дякую, що подивилися цей тест-драйв разом зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть ваші думки, враження, радьте, можливо, ще якісь цікаві інструменти на тест. Будемо цим теж займатися. Всім дякую за перегляд, ну і па-па.